Team. Голкіпер Євгеній Мурейко, перший номер, 13-й капітан Максим Каменін, вісімка Руслан Касьян, 18-й номер Олександр Виштак. Зараз момент. І ще одне закидання від нього. Цього разу точне. Підгайний. Підгайний. Підгайний простріл. І теж із одним заліковим пунктом, і теж після трьох проведених зустрічей. На класному ривку тут Рожко і Вдовика. Вдовика. Сказано, друзі, про ще один відкладений фол. І знову таки у бік воріт OnlyFans Team. Простріл направо! Точно Войтович, друзі, гол. Шоста хвилина під поперечину. Войтович влучає. Виштак. Простріл від Виштака забирає голкіпер. Іванов швидко вкидає. Правук. Правук відривається флангом. Момент удар по воротах від Ігоря Костроми, друзі. Сьома хвилина. І партнери відбивають 5 для Войтович і направо йдеться передача. Вихід від Анреала. Дьока, Дьока, Дьока. Тримає і ось він удар, удар. Касьян. Пугач, Пугач. Вставляє руки Після рикошету підхоплює Антон Струк. Струк у ближній. Виштак на ньому, Рожко назад, Вдовика на голкіпера. Дмитро Іванов праворуч. І ще шанс у Анреала потроїти. Кострома. Кострома не забиває і за дві забиті м'ячі фактично впродовж двох атак на шостій Войтович. Із правої здорово під поперечину, а на сьомій хвилині уже Сергій Вовк. Хто стелився? Стелився Роман Чумаченко, друзі, у підкаті і вибивав м'яча. Ось тут проходить простріл на Вдовику. Вдовик, добивання. 3-0. По перерві Анреал забиває швидко. І Юрій Правук працює на добивання.
Певно, трохи іншого рішення із вкиданням очікував Кострома. Тут знову закидання, є удар головою. Мабуть, прийде кіпер підтримати. Поки Дьока і назад, назад відправив для Вовченка. Сергій Вовченко центром. Дьока. Удар ближній ногами Іванов, добивання. І це 3-1. OnlyFans Team перший гол. Від колективу. Заклав у дев'ятку. Представник номінальних гостей, що ж 3-1. І зараз уже час. Вовченко перевів м'яча наліво. Дьока скидає гол. Анреал 4-1. Анреал відповідає на той пропущений гол своїм забитим м'ячем. Касьян. Касьян. Суперник підхопив, виконав скидку, але бореться Хоровець, є удар у ствір. Дмитро Іванов там у рамці, а тут удар. Удар і Максим Каменін. 35 секунд чистого часу до фінальної сирени. Касьян. Падає Касьян, рефері. Фіксує фол з боку Анреала. Сергій Вовченко розводить руками. Вказує рефері жовту картку для Сергія Вовченка.